Усім привіт! Ми сьогодні робимо екскурсію, як треба кататися на таких типу штуковинах. Спершу станемо сюди, аби допомагати. Потім станемо. Потім засимо сюди. Потім у вас такі типу ступеньки. Там стаємо на першу, двома руками робимо сюди, потім на другу, потім на третю, потім так, потім отак. А для маленьких діток можна або самому зробити маленькі гірки, або можна тримати отако і просто подивитися. Або можна так тримати. Якщо дитина захоче, мама така пупсик, то ви можете отак тримати, типу, отак тримати і катати. У вас є такий тут атракціон. І треба міцно триматися ручку. Чекай, чекай. І дивіться. І отако ми прокаталися. Пока!